А ти чув, що OpenAI хоче поховати Google? OpenAI оголосила про вихід своєї пошукової системи під назвою SearchGPT. Наразі цей продукт тестується для деяких охочуючих, але вже відомі деякі цікаві факти. Це буде аналог Google, нашого улюбленого монополіста, але різниця полягає в тому, що о, видача буде вже пропрацьована. Тобто ви, наприклад, вбиваєте, які найближчі музичні фестивалі, і SearchGPT структурує е, події, одразу прикріплює ключовий опис. Е, це буде зручно для того, щоб попередньо обрати. Далі воно буде відкриватись в боковій вкладці. Отак от, Google. Що ти будеш робити? Але <laughs> це ще не все. Деякі критики хвилюються, що через це може впасти відвідуваність сайтів, тому що всі люди будуть дивитися інформацію і не заходити. Все ключове вони будуть отримувати тут і зараз.
Ти сказав тільки що про сайти, що впаде відвідуваність сайтів. Але якщо OpenAI випускає свій пошуковик, то цей же пошуковик має брати звідки інформацію? З сайтів? Тобто сайти все одно потрібні будуть, але вони не будуть монетизовувати.
Так, так. Так, але ти умовно можеш якось не так його оптимізувати, і ця оцей дескриптор буде поганий, чи він щось забере погане, і люди не побачать твій сайт. Ну, тобто, по факту, тоді тобі не потрібно, знаєш, його дизайнить дуже класно, тому що люди можуть почитати опис і все. От в цьому штука.
Ну, тобто контекстна реклама зникне, S E O помре,
Ні, от, от, я ж до цього, до цього йду, що для того, щоб навчити правильно ШІ-модель це сортувати, треба десь сім мільярдів доларів. І я думаю, що логічно ми приходимо до питання, а як ці витрати окупити? Звісно, чи буде реклама як у Google пі пі сі, так у SearchGPT? Мені здається, так, повинна бути, тому що тут проста модель монетизації. Ти вбиваєш, шукаєш, ось тобі безплатні, а ось рекомендація платна від чата джі пі ті.
але наскільки тоді буде довіра до цього SearchGPT, якщо тобі спочатку будуть видаватись результати, які проплачені, а потім не проплачені? Ну, тобто це приблизно така ж схема, як і в Google?
Так, але, е, знову ж таки, як Google працює, все одно там є ж статистика, що органіка дає краще клікабельність. Люди бачать, що реклама, і там вже помітка, реклама, е, і деякі пропускають, але все одно іноді ця рекламна видача може врятувати чи дасть якусь тобі пропозицію, котра зараз тобі більш релевантніша, тому що ти там точково використовуєш. Але мені здається, що тут найцікавіше, що якщо SearchGPT запуститься, то тут же запуститься Google і, ну, оптимізує якось гібридну свою систему. І буде Битва титанів.
Жорстко, жорстко. Я сподіваюся, що від цього виграють тільки звичайні користувачі.
Мені здається, такі висновки можна зробити, коли покористуєшся. Знаєш, що цікаво, що я нещодавно читав, що у Google шістдесят відсотків видачі пошукової не закінчиться кліком. Це такий індикатор, що, можливо, люди хочуть точніші результати.
Напевно, так. Ну просто в Google ти шукаєш, і все-таки ти, в тебе є якась свобода того, що ти можеш там шукати, листати ці сторінки, вибирати різні сайти, порівнювати. Чи буде така свобода в SearchGPT, коли тобі точно видають же результати, які там або проплачені, або найбільш релевантні?
Давай так, як я зрозумів, буде виглядати пошукова видача. Ти вбив, і замість того, щоб аналізувати кожен сайт, під твій запит джі пі ті вже аналізує сайт і говорить умовно: оцей фестиваль вам підійде, якщо ви любите, умовно, рок-музику. Я думаю, що воно так буде персоналізувати, поєднувати з висновками.
Якщо буде так, я за.
До речі, про цю новину ми писали в нашому телеграм-каналі «Бесіда про бренди», посилання в закріпленому повідомленні.
А ти чув про найбільший комп'ютерний збій в історії на п'ять мільярдів доларів? п'ять мільярдів доларів – це стільки оцінюються збитки від маленької помилки Microsoft. Цей глобальний збій стався через те, що програмне забезпечення Windows оновлювалось. Маленьке оновлення Windows відбилось на користувачах по всьому світу. Найбільше постраждали від цього оновлення компанії з списку Fortune п'ятсот. Це такий список, який показує найбільш круті компанії в Америці. Найбільше постраждали банківський сектор, охорона здоров'я та авіакомпанії. Але в мене є історія про хеппі-енд. Одна авіакомпанія не постраждала. І знаєш завдяки чому?
Тому що не літали самольоти?
Ні. В цієї авіакомпанії також програмне забезпечення від Windows, але Windows три крапка один. А саме компанія Southwest Airlines, яка працює в Америці і яка є четвертою за величиною компанією, авіакомпанією в Америці, вона працює на Windows три крапка один і вона зовсім не постраждала від цього збою. Я нагадаю, що Windows три вийшов між дев'яностим і дев'яносто четвертим роками.
Я не хотів би літати цією авіакомпанією. Типу.
Я не знаю, як вони взагалі видають квитки і загалом друкують тобі, можливо, надсилають ці квитки, яка в них загалом програма забезпечення, але
Це у них такі апарати, пам'ятаєш, на, як на дуже давно на Укрпошті, коли ти оплачував, то такі...
саме так. Я думаю, я думаю, ця компанія так, так, так і літає, скоріш за все. Я, до речі, нещодавно оновився на нову iOS, яка Public Beta вісімнадцята версія. Тому, якщо раптом зараз камера перестане знімати і наш запис перерветься, знайте, шановні глядачі, це все жага до оновлень. От не оновлюйте, як на Windows три крапка один, і все буде круто.
А ти чув про фабрику без людей? Генеральний директор Xiaomi, я знаю, Сергій, ти знаєш, як правильно вимовляти це.
Так, Лей Цзюнь.
Так, саме він оголосив про запуск фабрики без людей, а саме це буде завод, на котрому двадцять чотири години постійно будуть працювати лише роботи. І під словом «лише» я маю на увазі навіть робот-прибиральник чи робот, котрий буде щось підкручувати та лагодити, теж буде інтегрований в цей завод. І це революційно, тому що це буде перший завод повністю автоматизований. Треба зазначити, що по планам цей завод буде випускати кожну секунду по смартфону. Причому це складні моделі Xiaomi Mix Fold і ще якась з цієї категорії. В цей завод компанія інвестувала триста мільйонів доларів. І у мене постало питання. Якщо цей завод автоматизований, він працює двадцять чотири години, то повинні і смартфони бути дешевші, ну, по математиці і по бізнес-моделі.
Ну, напевно, поки що ні. Не зовсім.
Ну, він окупність якийсь пройде час.
Я думаю, в перспективі, в перспективі це має здешевити смартфони, так.
Що дешевше людині зарплатню платити лікарняні, та, типу, у мене день народження, я побухав, чи робот, котрий працює і іноді ламається. Ну, мабуть, що по логіці так. Просто скільки це налаштувати, скільки людей було залучено, щоб налаштувати це зробити, це друге питання.
Ти кажеш, що завод буде повністю автоматизований. Тобто всі будуть е, тільки роботи працювати. А охоронець теж буде роботом, який всіх роботів проводить е, на зміну, чи ні?
Так.
Це буде просто робот, який постійно там курить десь в собі в підсобці і постійно слухає, врубає шансон періодично.
Да, і буду розповідати, у мене теж колись був бізнес, я хотів Samsung робити.
<laughs> Да.
Ну, а, до речі, в рік, в рік вони планують виробляти десять мільйонів флагманських смартфонів. Ми ж можемо математично перевірити. Це кожен смартфон буде по три бакса.
Xiaomi, нам потрібен ще робот-калькулятор, який би за нас, за нас би все рахував.
Коротше, ну що, це цікавий досвід, цікаво, що це перший впровадив Китай. Будемо сподіватися, що е, до нас це теж дойде. І колись будуть роботи робити подкаст. А поки це не роблять роботи, робимо ми. Не забувайте ставити вподобайки та підтримати україномовний контент.
А ти чув, що в Великій Британії можна купити ядерний бункер за ціною київської квартири?
<laughs> Нарешті ми знайшли нормальне порівняння, знаєш, типу як в, в Макдональдсі є інфляцію, міряєш.
Індекс Бігмака є в Макдональдсі, да-да-да.
Так, а у нас індекс київської квартири. Типу, оце бункер в Лондоні чи хата в Києві.
В Великій Британії вирішили продати ядерний бункер, який був побудований ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Як ти думаєш, скільки ціна цього бункеру?
Ну, сто тисяч нехай буде.
сто тисяч чого? Гривень?
Доларів.
До, та, та ні, доларів.
Майже, майже правий, ну не зовсім так. Значить, бункер виставили на аукціон, це по аукціону все буде відбуватись, за ціною від п'ятнадцяти тисяч фунтів стерлінгів. Я думаю, що це максимум двадцять три тисячі доларів десь, двадцять п'ять.
Так стоп, а де ти в Києві купиш за двадцять три тисячі хату, будь ласка, де зараз?
Однушку? В новобудові? На Троєщині.
Троєщина, добре.
Ні-ні, там, подожди, це аукціон, це стартувала ціна від цього.
Опустили Троєщину.
Ти далі послухай новину.
Ага.
Да-да-да. Це від п'ятнадцяти тисяч фунтів стерлінгів. Цей бункер розташований в сільській місцевості Камбрія. Значить, цей бункер вміщує в себе одну кімнату. На додачу до бункера йде земельна ділянка і паркувальне місце. Тобто дуже вигідно.
Це, це вже не квартира в Києві.
Дуже вигідно.
Тобто люди планують е, пережити е, цю ядерну катастрофу, а потім виїхати на тачці, щоб, е, умовно, як е, Fallout, Fallout, але ти на тачці будеш.
Спеціально тут ми зараз прикріпимо фото цього бункера. Отак от виглядає інтер'єр цього бункера, кімната.
О, і ще давай, знаєш що, щоб було цікаво, ми прикріпимо фото бункера і фото е, знайдемо на O L X хати за двадцять три тисячі, е, ну, коротше, переведемо фунтів, і щоб порівняти оце ціна-цінність.
Як туди потрапити? Просто потрібно спуститись на дванадцять метрів вниз по драбині. І ти в бункері. Тепер наступне питання. Як ти думаєш, за яку ціну на аукціоні пішов цей бункер? Я нагадаю, стартувала ціна від п'ятнадцяти тисяч фунтів стерлінгів.
Цікаве питання, тому що наче Британія далеко, і у них не таке інформаційне поле, як у нас. Але, може, це українці купили? <laughs> Я сотку, я сотку ставлю. Сотку фунтів стерлінгів, давай.
Непогано, непогано. Вже ближче, звісно, але все одно ні. сорок вісім тисяч фунтів стерлінгів і бункер продано.
О.
Але і це ще не все. Я підготувався і вирішив подивитись, чи є...
І купив мені бункер?
Ні, я вирішив подивитись, чи є в нас нормальні аналоги на о ел ікс Україна. Як ти думаєш, чи є е, у продажу на о ел ікс Україна ядерний бункер?
Та, ні, сто відсотків є.
Ти правий, дійсно є. Я знайшов вісім оголошень, і з них одне прям нагадує реально ядерний бункер. І як ти думаєш, скільки він коштує в Україні?
Дорожче, так?
Ну, як ти думаєш, дорожче чи дешевше?
Ні, я думаю, дорожче.
Майже так, сорок чотири тисячі триста вісімдесят сім гривень коштує ядерний бункер в Україні на о ел ікс.
А.
Ми прикріпимо скріни.
І в мене просто, знаєш, ти коли говорив, у мене така е, офтоп е, думка виникла, думаю, як цікаво розвивається людство. Тут бункери продають, а хтось продає місце на подорожі у космос. Типу, такий різний світ.
Я думаю, що на о ел ікс в, в Україні можна купити подорож в космос трішечки дешевше. Заходьте на о ел ікс. І це не реклама.
Друзі, у нас, як завжди, є збір на зе ес у. Це збирає мій знайомий, тож все перевірено, всі звіти в нашому інстаграм-аккаунті «Бесіда про бренди».
Не забувайте, що п'ять, десять, двадцять гривень – це сума, і це важливо, тому що завдяки хлопцям та дівчатам на фронті ми можемо робити контент, а ви його дивитесь. Долучайтесь, ми будемо дуже вдячні. Друзі, не забувайте, що у нас є ще два крутих канала. Перший – це сто брендів, де я спілкуюсь з підприємцями про бізнес та їх бренди. А також канал «Бесіда про бренди», де я розбираю історії відомих брендів. Тож підписуйтесь, дивіться, там теж цікаво.
А ти чув, що Apple готується до виходу секретного айфону в двадцять шостому році? Як ти вважаєш, що це за секретний айфон вийде в двадцять шостому році? Варіанти, варіанти, які варіанти?
Ну, це iPhone, про котрий, про котрий не можна розповідати. Це раз. Це iPhone, на котрому повернеться кнопка. Це два. Це iPhone, котрий буде менше.
Да, це як iPhone сімнадцять Secret якийсь, наприклад.
Що там?
Просто така нова модель. Загалом ні, насправді Apple готується, за словами інсайдерів, до виходу складного айфону. Щось таке, як Samsung Fold чи інші смартфони, які складаються. От Apple теж готується до цього. Зараз є інформація, що Apple веде перемовини з постачальниками для такого айфону з Азії. Можливо, к двадцять шостому року і з'явиться цей айфон. Кодова назва цього виробу ві шістдесят вісім. До речі, дуже схоже на Motorola.
А отаку Motorola.
Да, да, саме так, саме так.
До речі, про цю Motorola буде випуск на каналі Бесіда про бренди. Десь буде внизу посилання, тож подивіться, я буду трощити їм горіхи, якщо. Мені здається, наступний крок розвитку, можливо, це коли смартфон і е, ноутбук буде дуже такий, дуже споріднені і якось один девайс буде на це все. Ну, для простих операцій.
До речі, головна проблема, з якою зараз бореться Apple, це складка, оця розділення між екранами, щоб його не було видно.
Так, до речі, там нормально Samsung нормально зробило. Ну, чуть-чуть видно, але якщо це зробить Apple, воно повинно бути ідеально.
Звичайно, звісно. Складки Apple найгарніші складки в світі. Це сто відсотків буде. Я впевнений, що якщо буде в iPhone два екрана, то Apple зробить так, що кожен з екранів треба буде окремо заряджати і окремо купляти на кожну зарядку, провід на кожен екран. І таким чином вони і будуть заробляти.
Так, да, він буде складний, але в коробці взагалі нічого не буде. Мені здається, в якийсь момент просто Apple буде надсилати такий мішочок з деталями та е, викрутку, щоб ми самі збирали. Нічого більше в наборі не буде.
А ми будемо віддавати це все на заводи Xiaomi з роботами, і хай нам там штампують айфони.
А ти чув, що комп'ютерну гру запустили на секс-іграшці? Німецький ютуб-блогер Айрон Крістофель зумів запустити шутер Doom на модифікованому мастурбаторі T чотири Run. Результат він показав на відео, і це відео набрало купу реакцій. Ну, звісно, на відео він показав лише шутер. Не шукайте на порнохабі, шукайте десь в гуглі.
Як можна запустити гру на секс-іграшці? Як це загалом механіка ця вся?
Ти, ти, ти не розумієш, там ключове, що він налаштував кожну е, кнопку, щоб ти міг рухатись і стрілятись. Ти не тільки він запустив, а ти можеш прямо грати і займатися корисною справою. Оце, я вважаю, революція. І це показує масштаб розвитку е, пристроїв, котрі не пристосовані до якихось великих обчислювальних е, операцій, але на них можна вже запустити Doom.
Дуже цікаво. Я не знаю, як йому це вдалося, але дуже цікаво подивитись на це.
Коротше, крутий чувак, крутий experience. Я думаю, що його треба наняти в Microsoft, тоді збоїв не буде. Тому що якщо ляже Microsoft, він швидесенько всі серваки на мастурбатор перетягне і все воно буде стабільно працювати.
<laughs>
І це були всі новини на сьогодні. Не забувайте підтримувати україномовний контент, ставити зіроньки, якщо ви нас слухаєте, чи ставити вподобайки та підписуватись, якщо ви нас дивитесь. Сергій, чому треба підписатись на наш канал?
Щоб завжди на питання «ТИчув» відповідати так.
Всім па-па!
До зустрічі!